Працівник отримав повістку на проходження В Л К. Пройшов В Л К і у той самий день отримав повістку на відправку. Через два дні зламав руку і отримав лікарняний. У Т Ц К та С П стверджують, що оплачувати лікарняний повинно підприємство, на якому працівник працював. Чи повинна установа зберігати середній заробіток за робочі дні до лікарняного та оплачувати даний лікарняний? Тетяна, ну тут дивіться, якщо ваш працівник проходив В Л К, да, в нього мала бути повістка, ну, або інший документ, який підтверджував, що він саме проходив В Л К, і відповідно до частини першої статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю, за час, коли працівник виконував громадські або державні обов'язки, за ним зберігається місце роботи, посада і середній заробіток. Тобто, якщо у вас є документи, що саме цей працівник проходив В Л К, тобто ви зберігаєте за ним середню заробітну плату. Далі, якщо такий працівник отримав повістку на відправку, ну, в нього не може бути, наприклад, в один день і проходження В Л К, і призов на військову службу. Тому що я вам тут раджу? По-перше, подивіться на цю повістку, що там саме зазначено. Якщо це саме повістка про призов на військову службу за мобілізацію, да, і там має бути зазначена дата, з якої його буде мобілізовано. Скоріш за все, ця дата буде, ну, наприклад, з наступного дня після В Л К. Тобто звертайте увагу на ці дати. Якщо в нього є ось така повістка, що його вже мобілізовано, тобто саме призов на військову службу, він вам має надати цю повістку, і тоді тут вже вступають в гру гарантії за частиною третьою статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю. А саме ви за мобілізованим працівником будете зберігати місце роботи і посаду. Середній заробіток ви не зберігаєте. Тому звертайте увагу на ось ці підтверджені документи, щоб правильно надати гарантії вашому працівнику. Або це просто буде В Л К із середнім заробітком, або це буде вже військова служба за мобілізацію, тобто без середнього заробітку. Відповідно, у вас має бути відповідні такі накази, там, де ви увільняєте від роботи для проходження В Л К і увільняєте від роботи через призов на військову службу. З цим ми розібралися, да? Тобто яким чином ви маєте увільнити працівника і чи потрібно зберігати середній заробіток. Орієнтир для вас буде підтверджені документи, тобто повістки або там довідки, які це підтверджують. Якщо працівника мобілізували, да, або, наприклад, він проходив В Л К і, наприклад, навіть під час В Л К він там зламав руку, йому видали лікарняний листок. Що тут потрібно звертати? У нас були роз'яснення від пенсійного фонду, Щодо таких ситуацій, якщо, наприклад, працівник там проходив В Л К, за ним зберігався середній заробіток, то лікарняний за цей час не оплачується, тому що в нього немає втрати заробітку, да, тому що він, ну, він отримує середній заробіток за час проходження В Л К. Якщо ж, наприклад, інша ситуація, у вас працівник вже отримав повістку на, про призов на військову службу за мобілізацію, ви його увільнили від роботи із збереженням роботи і посади без середнього заробітку, да, і, тобто у вас вже є такий наказ, вже є така повістка. І в цей період, коли працівник вже є, по суті, військовослужбовцем, да, ви бачите лікарняний листок на такого працівника, наприклад, який з'явився в кабінеті страхувальника. Так ось також є роз'яснення від пенсійного фонду, що якщо є лікарняний на такого мобілізованого працівника, то підприємство його не оплачує, приймає відмову в оплаті такого лікарняного на підставі статті п'ятнадцятої закону одинадцять нуль п'ять, а саме в цей період за працівником не зберігається середній заробіток, немає втрати середнього заробітку, да, і лікарняний не оплачується. Ну, а по суті, якщо працівника вже мобілізували, то він є військовослужбовцем і, по суті, його мали зарахувати до там відповідної військової частини.